Для тих, хто читає Біблію, мабуть, відомо, що там є дуже багато обітниць і пророцтв. Деякі з них збулися, деякі ще ні. Але є й такі, які працюють постійно. Вони виконуються регулярно, повторюються, як закони, як правила. А я б їх порівняв би з формулами. Я взагалі математик, тому для мене так простіше мислити. І хотів би з вами провести таку аналогію. Божа алгебра. Взагалі в кожної формули є... Кожна формула – це такий порядок дій, на меті яких є знайти розв'язок певної задачі, певної проблеми. І як в будь-якому навчальному закладі, чи то в школі, чи то в інституті, люди, коли читають підручник з алгебри чи вищої математики, вони там можуть прочитати багато чого, а от зрозуміти небагато. Як формули працюють? Для того, щоб зрозуміти, як ці формули працюють, чисто прочитати недостатньо, треба їх практикувати. І буває так, що формула, вона зрозуміла. Тобто кожне слово в формулі, воно зрозуміле. Але докупи скласти ніякого сенсу немає. Наприклад, дискримінант квадратного рівняння, якщо менше нуля, то рівняння коренів немає. Якщо з вас хтось згадає, що це таке, то добре. Але слова наче вам знайомі всі, так? Проте, яке це рівняння квадратне, що таке дискримінант? Може, є прямокутне рівняння, кругле рівняння? Важко зрозуміти. Так само і в Слові Божому є певні формули, які треба розуміти. Але щоб їх розуміти, треба в них практикуватися, застосовувати, розуміти. І практикувати їх не тільки теоретично. Ну, теоретично практикувати і не вийде. Але треба практикувати їх насправді справами. І тоді тільки вони будуть працювати так, як Бог для нас їх задумав. А його закони і формули працюють постійно правильно. Ми можемо без сумніву покладатися на них. От навіть якщо ми ще не перевірили цю формулу, ми маємо бути впевнені, що вона працює. Для більш легкого засвоєння матеріалу в школах дають приклади. Вже наперед розв'язані приклади, в яких є відповіді, є корені знайдені і послідовність дій, яка була, щоб отримати цей розв'язок. Так само давайте сьогодні спробуємо і ми. Але для початку познайомимося з формулою. Формула записана в Псалом 50, вірш 15.
Тоді покличеш до мене в день скорботи, я тебе визволю, і ти мене прославиш. Ось така проста формула. І перша частина цієї формули, як і завжди, це задача, це проблема. Що вона вирішує? Коли буде день скорботи? День скорботи, коли тобі важко, коли тобі тяжко, коли звідусіль тиснуть, несправедливість, жорстокість. Ця ситуація змушує хвилюватися, боятися, переживати, турбуватися. Здається, навколо одні вороги, немає помічі звідки чекати. І руки опускаються, і це є день скорботи. Я думаю, про цей день багато говорити не треба. Всі ми люди, і всі ми знаємо, що таке проблеми. Ми навіть здатні знайти проблему там, де її немає, щось придумати, накрутити, видумати собі. Завжди знайдемо, на що поскаржитись, хто не такий, що не так, чимось бути незадоволеним, на щось нарікати. Тому давайте перейдемо до другої частини. Друга частина. Який порядок дій? Покликати до Бога. Це і буде цей метод розв'язання проблеми. Коли є тяжка ситуація, розв'язати її можна, покликавши до Бога. І набір цих дій достатньо простий. Покликати того, хто чує. І все. Скажете, так просто? Так просто, тоді чому ця формула не використовується, чому вона не популярна, чому вона не є в кожного на використанні? А тому, що її важко використовувати в тому, що треба довіряти Богу. В цій формулі ключем є довіра Богу. Для того, хто мало практикувався, в кого слабкий досвід взаємодії з Богом, буває важко довіритися в таких скорботних днях Богу. І важко розуміти, як ця формула має от зараз працювати. Невже я нічого не маю робити, скласти руки, сидіти, чекати спасіння? Можливо, і так. Ситуації різні, і Бог проводить по цих ситуаціях, Бог вчить. Як я казав, коли мало практики, не розумієш, як використовувати цю формулу. Подивіться самі, згадайте, як я казав, що таке дискримінант, хто пам'ятає? Добре. Я думаю, що багато хто в школі це все проходив, аби на трієчку здати, закинути і побігти далі. А той, хто здав на відмінно, а потім не використовував в своєму житті, мабуть, теж забув, хоча в нього 12 там з математики. Так само і Божа алгебра, якщо ми їх не практикуємо, якщо не використовуємо, Ми забуваємо, як їми користуватись, і тоді довіряти Богу важко. Все одно тримаємо все своє життя, намагаємось все своє життя тримати в своїх руках кермо цього автомобіля. І знаєте, нагадує мені ця історія таку кумедну неканонічну притчу, як я б сказав. Чоловік розповідає дружині, що треба замінити гальма в машині і двірники. А дружина каже, але двірники спочатку, наполягає. Він каже, звісно, нам же ж треба бачити, куди ми влітаємо без гальм. Так само і ми летимо то в один стовп, то в інший, але Богу довірити управління боїмося. Ми навчились розрізняти біле від чорного, правду від неправди, право від ліво, знаємо, як для нас краще, і вже диктуємо Богу умови. Я хочу це, я хочу так. А довіру так і не напрактикували. Тому й не користуємось такими простими формулами. А який розв'язок? Що буде, коли Бог почує? Бог почує і, написано, визволить. Я тебе визволю. Господь допоможе вирішити будь-яку проблему. Твій день вже не буде днем скорботи, але буде днем радості. Це і є та частина, коли ми отримуємо розв'язки, коли застосували правильну формулу. І ця формула унікальна в тому, що вона підходить до будь-якої задачі. Як ми казали на першому частині, що день скорботи може бути будь-яким складним днем. І, можливо, рішення, яке Бог нам дасть, воно не буде таким, як ми хотіли, чи яке ми сподівалися отримати. Але якщо ми на нього подивимось, я думаю, багато хто з вас може провести такий ретроспективний погляд назад в своє життя, зробити, поглянути, як було раніше, і сказати, що будь-яке рішення, яке Бог давав, можливо, було не тим, яким я очікував, але воно було, це рішення, вірним. Жодного помилкового рішення не було. Така Божа алгебра. Але якщо ви подивитесь уважно, в Божій алгебрі є четвертий момент, якого немає в людській алгебрі. Написано, четвертий момент – це «ти мене прославиш». Не просто вирішив рівняння, написав відповідь в правильне місце, здав зошит, пішов святкувати, чи радіти, чи ще що там робити. А треба віддати Богу належне. Треба його прославити. Так, як я й казав, про опис проблеми, про саму проблему ми можемо говорити багато. А от коли приходить час дякувати, як у нас тут? Можливо, ми скажемо раз чи два дякую і все, але Бог потребує не простого дякую, Він потребує слави. Ти мене прославиш.
Ви знаєте, часто люди отримують якісь нагороди за свої успішні рішення, якісь медалі, грамоти, і вони так висять на стінці і радують нас, показують всім іншим, який я гарний, який я розумний. Але в цих ситуаціях має бути не так. Коли ми користуємось Божою алгеброю, вся слава має бути Йому, віддана Йому. І це єдиний правильний завершений розв'язок. Тільки такий розв'язок він дасть нам той необхідний досвід, щоб наступного разу вміти користуватися наступною формулою. Знаєте, пророк Ісая в 63 розділі 7 віршем писав так: «Я згадую Господні милості, похвальні Господні вчинки в усьому, що Господь для нас звершив, ту велику доброту для Ізраїлевого роду, яку він виявив до них у своєму милосерді та безлічі своїх щедрот». І тільки отак, складаючи ці пошани, подяки Богу і запам'ятовуючи в своєму серці, як працювали формули, ми можемо навчитися їми користуватися. І як я казав, для закріплення матеріалу потрібні приклади, готові рішення. Тому давайте подивимось на декілька вже готових розв'язків, які в нас є в Біблії. Прочитаємо друга книга Хронік, 32 розділ, з 9 по 11 вірш, а також з 15 по 19 включно. 32 розділ другої книги Хронік з 9 вірша. Після цього асирійський цар Сенахирів, який зі своїм військом таборував під Лахішем, послав своїх сановників у Єрусалим до юдейського царя Єзекії та до всіх юдеїв, мешканців Єрусалима, з такою заявою. Так говорить асирійський цар Сенахирів: на що ви покладаєте надію, засівши в Єрусалимі, який перебуває в облозі? Нехай не обманює вас Єзекія, прирікши вас на неминучу смерть від голоду і спраги, запевняючи: Господь наш Бог врятує нас від рук асирійського царя. 15 вірш. Нехай же тепер вас не обманює Єзекія, і нехай не переконує вас діяти так само. Тож не вірте йому. Адже жоден Бог будь-якого народу чи царства не зможе врятувати свій народ з моєї руки, як і раніше з рук моїх батьків, то хіба ваш Бог здатний врятувати вас від моєї руки? І ще багато чого говорили його посланці проти Господа Бога та проти його слуги Єзекії. Сенахирів також написав лист, аби в ньому зневажити Господа Бога Ізраїлю, говорячи про нього, як боги народів інших країн не врятували своїх народів від моєї руки, так і Бог Єзекії не врятує свого народу від моєї руки. Вони, ці сановники царя, волали дуже голосно юдейською мовою, звертаючись до мешканців Єрусалима, які стояли на стіні, з метою налякати їх, а перелякавши таким чином захопити місто. Отже, вони багато говорили проти Бога Єрусалима, як і проти богів народів землі, які є витворами людських рук.
Дуже довгий текст, і це ще я пропускав, який ще раз підтверджує про те, що люди дуже детально і дуже багато люблять говорити про проблеми. А забігаючи наперед, наступні рядки, які ми будемо читати, про рішення, про розв'язок, вони дуже коротенькі. А от на проблемі ми фокусуємось. І тут велика проблема, яку дійсно можна назвати сумним днем, так? Днем скорботи. Проблема в тому, що проти Єзекії вийшов дуже потужний цар з потужним військом, який вже поневолив не один народ. І кожен з тих народів, які він захопив, теж щось мали. Ми не знаємо, ми не читаємо в Біблії, але, можливо, в них були війська, можливо, в них була зброя, були мури, стіни. У них точно були інші боги, зроблені руками. І всі ці боги погинули разом з цими народами. Але Єзекія знав правильну формулу і вмів її користуватися. Що він вирішує зробити, читаємо в 20-му віршу. З цього приводу палко молився як цар Єзекія, так і пророк Ісаїя, син Амоса, волаючи про допомогу з неба. Цар використовує одну єдину правильну формулу. І зверніть увагу, він не сам в цьому. Він попросив Ісаю, щоб той, точніше, поділився з Ісаєю своєю проблемою, щоб той міг підтримати його. І нам теж треба брати приклад з цього. Діліться своїми потребами молитовними. Не соромтесь, не бійтесь, не приховуйте. У кожного бувають свої дні скорботи. Можливо, в когось не такі, як у вас, вам здається, вас не зрозуміють. Буває так часто, в своєму житті я помічав, що дізнаюсь про молитовну потребу людини від когось третього, другого, але не від самої людини, хоча потреба є. Сьогодні ми маємо це молитовне зібрання. Ми маємо цю можливість дякувати Богу. Тому давайте молитися вголос про наші проблеми, про проблеми нашого суспільства, щоб всі могли почути, разом помолитися і сказати голосно амінь. І це буде так само корисна практика, як для нас, коли Бог дасть відповідь, так і свідоцтвом для тих, хто чув цю молитву. І таким чином ми будемо зростати в довірі до Бога. І рішення, які Бог дає, будуть теж так само швидко приходити, як до Єзекії. Ми читаємо далі, 21-22 вірші. Після того Господь послав ангела, котрий знищив усіх хоробрих воїнів, командирів і можновладців у таборі асирійського царя, так що зганьблений і знеславлений він повернувся до свого краю. Коли ж він увійшов у капище свого Бога, його вбили мечем його рідні сини. Отже, Господь врятував Єзекію і всіх мешканців Єрусалима від рук асирійського царя Санахеріва та від рук усіх ворогів, забезпечивши їх звідусіль спокоєм.
Як ми бачимо, довіра Богу, вона принесла неабиякий результат. Подивіться на молитву, тут не описана вона, але видно, що Єзекія не диктував Богу умови. Він просив допомоги з неба. Господь, ти зроби, як тобі треба. І дивіться, яке рішення Бога. Воно було повністю всеохоплюючим. Не було вирішена якась конкретна проблема. Загалом корінь цієї проблеми був вирішений. Цей цар загинув, який погрожував не тільки ізраїльському народу. Більш того, всі народи, які оточували цей юдейський народ, цей Єрусалим, вони перестали нападати. Звідусіль був спокій. Звідусіль. Так само не забув ізраїльський народ і про четверту частинку цієї формули, якої немає в людських формулах. 23-й вірш. «Тому було багато таких, котрі приносили в Єрусалим дари для Господа та цінні подарунки юдейському цареві Єзекії». Ізраїльський народ робив це не просто на словах. Він не сказав Богу дякую, він приносив йому дари і жертви. Він своїми справами підтвердив свою вдячність. Так, багато є питань до ізраїльського народу, вони часто хромали на ноги, на одне коліно, на інше, але чи ми не такі самі? Але вони принесли тоді дари. В наш час що може бути даром, що може бути жертвою? Ми жертви не приносимо, але Бог сказав, що йому краще за жертви. Послух. Він хоче послух. Тож, подякувавши Богу в ваших молитвах за вирішення ваших проблем, виконайте Його волю. Виконайте Його волю, навіть якщо відповідь була не така, як ви хотіли, але вона була рішенням вашої проблеми. І щоб це допомогло вам зростати в довірі до Бога, практикуватися в відносинах з Богом, щоб в майбутньому Бог міг вас більше благословляти. І складайте це в серце, як це робив Ісая, щоб могли потім згадувати. І таких прикладів в Біблії не один, їх дуже багато. Я лише це розглянув. Але найпростіше ще молитва Ябеца, пам'ятаєте, він молився: «О, якби ти, Боже, дійсно благословив мене». І що Бог зробив? І Бог дав йому те, що він просив. Ябец, його мати так назвала, тому що він в муках народжувався, і він був народжений з вадами. Але став славніший серед всіх своїх братів, тому що Бог його благословив по його проханню. Виникає таке питання трошки з здивуванням, а що, так можна було? Можна. Можна, якщо знаєш правильну формулу, приклади Ісуса Навина, Давида, того самого Ісаї, Даниїла і навіть Ісуса Христа. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Івана, коли він молився перед Воскресінням Лазаря, 11 вірш, 41-го вірша каже, Ісус звів свої очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав».
Ісус, як ніхто інший, краще знав цю формулу. Він був по обидві сторони. Він був як тим, хто просить, і був тим, хто чує. І зараз Він чує наші молитви. Тож, я бажаю нам, щоб у нас була така сама впевненість, що Господь нас чує, така сама довіра до Бога, щоб ми не покладалися на свої зусилля, на свої бачення, але віддали Богу. І зараз я закликаю молитися, закликаю практикуватися, використовувати цю формулу, щоб наші дні скорботи вони були коротшими, і Бог швидше перетворив їх на радісні дні. Але не забуваємо Його і прославити. Амінь.